Заради коханої людини відмовитись від друзів, роботи чи хобі?
Ні.
Ні.
Та однозначно, і вже, ну, пріоритет однозначно, коли одружились, зразу порозставляли пріоритети так, як має бути.
Навряд чи. Це не кохання, якщо хтось потребує якихось жертв.
Якщо треба жертва. Там.
Не все, напевно. Напевно, не все.
все так це ж
Ні. Бо це теж частина життя. І життя складається з друзів, роботи, коханого, умовно.
Тобто, все на свої місця, друзі, друзі. Тобто, якщо ми сідаємо в машину, то не друган сідає вже збоку біля мене, а жінка, а друган вже ззаду.
Неможливо викинути дві третіх і лишити одну третю.
Це кохана людина, звичайно, але від свого особистого життя, тобто моєї роботи, моїх друзів, я не відмовлюсь ніколи.
Життя повністю перекреслити. Ні, є друзі, це одне життя, є хобі, робота, хобі, друге життя.
Робота, ну, це
Ну як то від всього то відмовитись? Ні, треба поєднати то все.
А за найкращу ідею для відео отримайте 1000 гривень.